Жим штанги лежачи на горизонтальній лаві. Розмістіться на лаві так, щоб гриф штанги був над очима. Візьміть гриф прямим хватом так, щоб в нижній точці амплітуди передпліччя були вертикально направлені. Зведіть лопатки. У вас буде природній прогин в поперековому відділі хребта. Напружте сідниці, розмістіть стопи так, щоб ви мали стійке положення на лаві. Зніміть штангу зі стійок. Прослідкуйте, аби штанга тиснула на вас вертикально вниз. На вдих зігніть руки в ліктях і направте гриф штанги на середину грудей. На видих розігніть руки, але утримуйте лопатки зведеними, кисті нейтральними. Слідкуйте за синхронною роботою ваших рук. Вдих робиться на пасивну фазу, видих на активну. Повернення штанги на стійку відбувається жорстким, впевненим рухом.